Ну от ще готується до, до відкриття. Оце якесь кафе в цьому е, на березі моря. От є. Я, я просто сніму, що, щоб до інформації людей та й собі. Так, не спіша, готується. Тут і попити, і поїсти все є. От. І навіть вже вони кладуть ціни, які мають бути. Там напої, тут якісь соки, води. Ціни. Ну, ціни як ціни. Я не можу сказати. Ну, колись було дешевше набагато. Ну, не набагато. От заправляю. Не було набагато дешевше, але трошки подорожчало. Ну, це звичайна інфляція. Але нам би таку інфляцію ось з такими цінниками було б зашибісь. Бачите, тут вони ще порожні. Ще ці холодильники. От. Ось тут я, я, я собі фото зняв, тут у них буде вода, е, пи, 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 пиво, їда. Оце можна просто відсняти. Отснять, які ціни. Салати, сендвічі, риба, аламінути, скара. Ну, скара я сразу, е, це сковорідка. Аламінути ще не знаю, що це таке. Може, десь чув, забув. От, скара, на скарі є. І це смачне. Це, це точно я вам можу сказати. Ну, трошки, трошки, видно, треба почекати. Треба трошки почекати. Але вони не спішать цього року. Тут будуть столики. От, в принципі, досить непогано. От, тому що море рядишком. Ви собі можете тут їсти, відпочивати. І пішли на море.
Відпочили, поїли і пішли собі на море. Странно, щось тут, мабуть, спуск будуть робити. Ну да, точки підзаправки, то вони будуть робити. Так. Ну, а тут, тут ще амбулаторія є. Ну, мол- молодці, звісно, ну чомусь народ. Ну, народ, а ну давай сюди. Вперед.